Відпочити закарпатцям від останніх подій в Україні пропонують організатори щорічного мистецького фестивалю «Березневі коти».
Закарпатської академії наук. Пише роботу про модерністську поему, брала участь у різних читаннях, навіть переклади віршів зробила.
Фестиваль триватиме три дні – з двадцять восьмого до тридцятого березня. Організатори запевняють, цьогорічна програма фесту включатиме в себе чимало цікавих проєктів, яких не було на минулих фестивалях.
Крім того, я виставку казала, що у нас тільки жіночі портрети.
Це і виставки, музичні композиції, вистави, літературні читання та багато іншого. Авторів, які надсилають свої твори, досить багато, кажуть організатори фесту.
Робити дуже чуттєві психологічні. Було дуже багато заявок, і з них ми відбирали процентів тридцять, можливо, відсотків людей, які будуть брати участь, тексти яких нам підійшли за рівнем якості і тематикою, так? То зараз ситуація така, що поволі дедалі більший відсоток людей, які присилають роботи, потрапляють на фестиваль. Рази, які приймають участь в організації.
Також виступити на фестивалі вже зголосились чотири ужгородські гурти, тематика пісень яких підходить до фестивалю.
Такий легкий акустичний, частково блюз, частково ще щось. Цього року теж у нас буде построк, Екурасата буде гурт класний, вони будуть виступати вже десь ближче до кінця, так, що вечором. І давно не чули, багато у нас людей давно не чули танго темпо. Воно буде якби родзинкою на, на, на завершення.
Цьогорічний фестиваль розпочнеться з відкриття виставки візуального мистецтва під назвою «Еволюція». Опісля в ляльковому театрі відбудеться вистава «Сторінки щоденника поета», присвячена двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка.
Крім того, я